Морозне повітря обпікало обличчя, коли Максим Дерев'янко вийшов з теплого приміщення своєї невеликої ферми на околиці села Калинівка. Зима дві тисячі двадцять четвертого року видалася особливо суворою. Температура часто опускалася нижче п'ятнадцяти градусів морозу, а снігові замети ускладнювали пересування навіть на тракторі. Максим, кремезний чоловік сорока двох років, вже десять років тримав невелике фермерське господарство, п'ятдесят корів, власний молокозавод та сироварню. Почав з трьох корів, які дісталися у спадок від батьків, а потім поступово розширювався, вкладаючи кожну зароблену копійку в розвиток справи. Тепер його продукція – молоко, сметана, сир – користувалася попитом не лише в районі, а й в обласному центрі. Цього холодного січневого ранку Максим мав їхати на важливу зустріч до Вінниці, домовлятися про поставки своєї продукції до нової мережі магазинів. Справа була важлива, могла стати проривом для його невеликого бізнесу. Але душа була неспокійна. Вперше за багато років доведеться залишити ферму без нагляду більш ніж на добу. Звісно, працівники знали свою справу, і дояр Петрович, який працював ще з його батьком, і молодий ветеринар Славко, і дві доярки Марія та Ольга. Але Максим звик сам контролювати все господарство, особливо взимку, коли кожна дрібниця могла стати проблемою. «Петровичу, ти ж приглядиш тут за всім?» Максим востаннє оглядав корівник, перевіряючи, чи все в порядку. «Та не хвилюйся ти, Максиме!» Старий дояр закинув на плече мішок з комбікормом. «Не вперше ж, все буде гаразд». Але тривога не відпускала. Цієї зими вже було кілька випадків крадіжок у сусідніх селах. То корову вкрали, то зерно зі складу винесли. Часи непевні, люди різні бувають. Максим ще раз перевірив замки на всіх приміщеннях, оглянув систему опалення у молочному цеху. Не дай Боже, труби замерзнуть, вся продукція пропаде. Все здавалося надійним, але серце було неспокійне. Вже сідаючи в свій старенький Volkswagen Passat, він помітив якусь постать, що брела засніженою дорогою. Чоловік, років п'ятдесяти, худий, в потертій куртці, з невеликим рюкзаком за плечима. Незнайомець ішов повільно, час від часу зупиняючись перевести подих. Максим спочатку хотів проїхати повз, мало хто тепер зупиняється біля незнайомців на дорозі. Але щось у постаті цього чоловіка зачепило його. Може, втомлена хода, може, старенька куртка, що явно не гріла в такий мороз. «Гей, чоловіче!» – Максим пригальмував поряд. «Куди прямуєте в таку холоднечу?» Незнайомець підняв голову. Обличчя змарніле, але очі розумні, уважні.
Та йду, куди ноги несуть, відповів він хрипкувато. Роботу шукаю. Може, десь візьмуть на ферму чи в господарство яке. А звідки самі будете? З Житомирщини я. Михайлом звати. Був у мене невеликий бізнес, станція техобслуговування, але не склалося. Борги, кредити, все втратив. Тепер от шукаю, де прихилитися. Максим уважно подивився на незнайомця. Щось у його розповіді, в манері триматися, говорило про те, що чоловік не бреше, та й очі були чесні, хоч і втомлені. Слухайте, Михайле, у мене тут ферма неподалік, мені треба терміново їхати у справах на добу-дві. Може, залишитеся поки що тут? Допоможете моїм працівникам, заодно і перегрієтеся, поїсте. Михайло недовірливо глянув на Максима. Та ви що? Ви ж мене зовсім не знаєте. Хто ж так довіряє незнайомим людям? А я в людях вмію розбиратися, усміхнувся Максим. Та й не самі ви там будете, є працівники. А мені спокійніше буде, що ще одна пара рук на господарстві є. Він сам не розумів, чому прийняв таке рішення, але щось підказувало – правильно робить. Може, згадав батькові слова про те, що добро завжди повертається добром. Ходіть, покажу все, розкажу, що до чого. Максим відчинив хвіртку, пропускаючи Михайла у двір ферми. Наступні півгодини Максим показував Михайлові господарство. Провів корівником, де п'ятдесят чорно-рябих красунь голландської породи ліниво жували сіно, познайомив з працівниками. Петрович спочатку скептично глянув на новачка, але потім, побачивши, як той вправно допоміг перетягнути важкий мішок з комбікормом, трохи відтанув. Тут у нас молочний цех. Максим відчинив двері до чистого світлого приміщення, де стояло сучасне обладнання. Молоко, сметана, сир – все своє виробляємо. Головне, щоб опалення не підвело, бо як труби замерзнуть, буде біда. Михайло уважно слухав, роздивлявся обладнання. Добре у вас тут все організовано. А я в молодості на молокозаводі працював, знаю цю справу. От і добре, кинув Максим. Значить, розумієтеся, що до чого. Ось тут ключі від усіх приміщень. Цей від корівника, цей від молочного цеху, цей від складу з кормами. А це від котельні, найважливіший. Треба постійно слідкувати за тиском і температурою. Він сам не очікував, що довірить незнайомій людині ключі від усього господарства. Але щось у поведінці Михайла, в його розумінні справи, в тому, як він спілкувався з працівниками, викликало довіру.
Максиме Петровичу, подав голос Петрович, який спостерігав за всім збоку. А ви впевнені? Може, не варто залишати чужій людині? Петровичу, я своєму чуттю звик довіряти, перервав його Максим. Та й ви ж тут будете всі. Просто допоможе вам по господарству, поки мене не буде. Вже сідаючи в машину, Максим ще раз оглянув своє господарство. Все здавалося звичним, надійним. Михайло стояв біля воріт, тримаючи в руках зв'язку ключів, і щось обговорював з Петровичем. Ну, я поїхав. Максим завів двигун. Телефонуйте, якщо що. Дорога до Вінниці зайняла майже чотири години. Снігові замети змушували їхати повільно, обережно. Максим час від часу подумки повертався до свого рішення довірити ферму незнайомцю. Може, справді погарячкував, але щось підказувало, все буде добре. У Вінниці його чекали важливі переговори. Нова мережа магазинів «Смачний кошик» шукала постачальників молочної продукції, і для Максима це був шанс вийти на новий рівень. Зустріч затягнулася, обговорювали умови контракту, якість продукції, графіки поставок. Потім оглядали склади, холодильні камери. Вже ввечері, сидячи в готельному номері, Максим зателефонував на ферму. Відповів Петрович. Та все нормально, Максиме. Той ваш новенький роботящий чоловік. І в техніці розбирається, і з тваринами вміє поводитися. Допоміг нам сьогодні з доїльним апаратом розібратися, барахлив трохи. Максим полегшено зітхнув. Схоже, його інтуїція не підвела. Заснув він спокійно, думаючи про завтрашнє підписання контракту. Наступного дня справи затягнулися довше, ніж він планував. Спочатку юристи вичитували кожен пункт договору, потім виникли питання щодо логістики. Коли нарешті все було узгоджено і підписано, на дворі вже сутеніло. «Може, переночуєте ще одну ніч?» – запропонував директор мережі. «Погода погана, дорога складна». Але Максим відмовився. «Ні, треба їхати, господарство чекає». Дорога назад виявилася ще складнішою. Сніг валив стіною, двірники ледве встигали розчищати лобове скло. Кілька разів Максим ледве не з'їхав у кювет, машину заносило на слизькій дорозі. Тільки опівночі він нарешті побачив вогні рідного села. Під'їжджаючи до ферми, він помітив, що щось не так. Зазвичай о цій порі світилося тільки чергове освітлення, а тут горіло світло у всіх приміщеннях. Біля воріт стояло кілька машин. Серце тривожно стиснулося. Невже щось сталося? Невже даремно довірився незнайомцю?
Різко загальмувавши біля воріт, Максим вискочив з машини і завмер, не вірячи своїм очам. У дворі ферми кипіла робота. Кілька чоловіків під керівництвом Михайла розвантажували якесь обладнання. Біля молочного цеху стояла вантажівка з генератором, а в самому цеху. «Максиме!» – Петрович вибіг назустріч. «Ви навіть не уявляєте, що тут було. Аварія на підстанції, все село без світла залишилося. А в нас же молоко, обладнання. Якби не Михайло, все б пропало». Максим пройшов у молочний цех, не розуміючи, що відбувається. Там працювало все обладнання, гуділи холодильники, а посеред приміщення стояв величезний дизельний генератор. «А це що?» – тільки й зміг видавити він. «Це? Це генератор з моєї колишньої станції техобслуговування», – спокійно відповів Михайло, витираючи руки ганчіркою. Коли світло вирубило, я зрозумів, треба щось робити. Зателефонував своєму колишньому працівнику в Житомир, попросив привезти. Добре, що він зберіг номер телефону. Максим не міг повірити в те, що бачив. Замість очікуваної катастрофи він знайшов все господарство не просто в порядку, а навіть краще, ніж залишав. Генератор рівно гудів, забезпечуючи роботу всього обладнання, а в молочному цеху кипіла робота. Якраз прибув молоковоз забирати вечірню партію продукції. «Розумієте, Максиме», – пояснював Михайло, поки вони йшли оглядати господарство. «Коли світло вимкнули, я одразу зрозумів – це надовго. У мене ж досвід є, знаю, як це буває на підстанціях взимку. А тут же все на електриці, і доїльні апарати, і холодильники, і опалення». Виявилося, що Михайло не просто викликав генератор, він організував цілу рятувальну операцію. Коли стало зрозуміло, що електрики не буде щонайменше добу, він зв'язався зі своїми колишніми колегами в Житомирі. Ті погодилися привезти не тільки генератор, але й допомогти з його встановленням. «А гроші?» – спохопився Максим. «Це ж все недешево коштує». «Та не хвилюйтеся ви за гроші», – махнув рукою Михайло. «Хлопці, мої давні друзі, допомогли по старій пам'яті. А генератор, ну, якось розрахуємося потім. Головне, господарство врятували». Петрович, який ходив за ними, не міг натішитися. «От бачите, Максиме, як добре, що ви цього чоловіка підібрали. Він же все тут організував, всіх на ноги підняв. І сільського голову викликав, і електриків змусив працювати, і з дорогою допоміг. Трактор випросив, щоб розчистити під'їзд для вантажівки з генератором». Максим слухав і не міг повірити. Людина, якій він просто довірився по інтуїції, виявилася справжнім скарбом. Професіонал, організатор та ще й з потрібними зв'язками.
А ви звідки все це знаєте, Михайле? Спитав він, коли вони зайшли погрітися в офіс. Ну, про генератори, електрику. Михайло зітхнув. Та я ж не просто станцію техобслуговування тримав. У мене було серйозне підприємство. Ремонт важкої техніки, генераторів, електрообладнання. п'ятнадцять років працювали, репутацію мали. А потім взяв кредит на розширення саме перед кризою. Курс долара стрибнув, замовлень поменшало. Коротше, не витримали. Все пішло з молотка. І підприємство, і будинок. Дружина не витримала, поїхала до доньки в Польщу. А я, ну ви бачили, ходжу, роботу шукаю. В його голосі не було ні жалю до себе, ні гіркоти, просто констатація фактів. І це ще більше вразило Максима. Людина, яка втратила все, зберегла не тільки професіоналізм, але й людську гідність. «Слухайте, Михайле», – раптом сказав Максим, – «а може, залишитеся у нас? Мені якраз потрібна людина, яка розбирається в техніці, в організації роботи. Платити багато спочатку не зможу, але...» «Та почекайте ви з пропозиціями», – перервав його Михайло. «Давайте спочатку з цією аварією розберемося. Тут ще роботи не початий край». І він був правий. Всю ніч вони провели на ногах, налагоджували роботу генератора, перевіряли обладнання, координували дії з електриками, які ремонтували підстанцію. Михайло виявився невтомним працівником. Встигав і поради давати, і власноруч щось ремонтувати, і з людьми спілкуватися. Під ранок світло нарешті з'явилося. Але генератор вирішили поки не відключати, мало що може статися. Михайло особисто перевірив, як працює все обладнання, переконався, що система опалення та водопостачання в нормі. «Знаєте що?» – сказав він, коли вони нарешті присіли перепочити. «А давайте я вам схему резервного електропостачання розроблю, щоб на майбутнє бути готовими до таких ситуацій. У мене є деякі ідеї». Максим дивився на цього чоловіка і думав про дивні повороти долі. Ще вчора він переживав, чи правильно зробив, довіривши господарство незнайомцю. А сьогодні цей незнайомець не просто врятував його бізнес від величезних збитків, але й виявився саме тим спеціалістом, якого йому так не вистачало. «Михайле Степановичу», – звернувся до нього Петрович, – «а ви правда у нас залишилися? Бачите, яке господарство розвивається, росте, а нам такі спеціалісти, як ви, дуже потрібні». Михайло задумливо подивився у вікно, за яким займався світанок. «Знаєте, може, й залишуся. Набридло блукати світом. А тут справжня справа, живе господарство, та й люди хороші». Максим відчув, як на душі стає тепло. Все ж таки правду казав батько – добро повертається добром. Він простягнув руку. «То що, по руках залишаєтеся?»
Минув місяць. Зима потроху відступала, але морози все ще трималися міцно. На фермі Максима за цей час відбулося багато змін. Михайло, який погодився залишитися, виявився справжньою знахідкою для господарства. Перше, що він зробив, розробив і впровадив систему резервного електропостачання. Тепер на фермі стояв постійний потужний генератор, який автоматично вмикався при перебоях з електрикою. Крім того, Михайло налагодив все обладнання, і доїльні апарати, і холодильні установки працювали як годинник. Ви знаєте, Максиме, говорив він одного вечора, коли вони сиділи в офісі над паперами, а можна ж тут ще багато чого покращити. От, наприклад, автоматизувати процес годівлі корів. Є сучасні системи, які дозволяють точно розрахувати раціон для кожної тварини. Максим слухав і дивувався, скільки ж знань та ідей у цієї людини. А головне, все по справі, все можна реально впровадити. А ще можна поставити систему відеоспостереження, продовжував Михайло, щоб контролювати все господарство з одного місця. І температуру в приміщеннях моніторити, і за тваринами спостерігати. Та де ж на все це грошей взяти? Зітхав Максим. А давайте порахуємо. Михайло дістав калькулятор. Якщо робити поступово, по частинах, от дивіться, на чому ми вже зекономили після налагодження обладнання. І він показував цифри, скільки вдалося заощадити на електроенергії, на ремонтах, на кормах після оптимізації годівлі. Виходило, що за місяць економія склала суму, якої цілком вистачило б на першу чергу автоматизації. Але найбільше вражало те, як Михайло спілкувався з людьми. Він знаходив спільну мову з усіма – і з досвідченим Петровичем, і з молодим ветеринаром Славком, і з доярками. Вмів і пораду дати, і допомогти, і пожартувати, до речі. Ось що значить справжній керівник, говорив Петрович. Бачить все наскрізь, знає, кого похвалити, кого підбадьорити, а кого й підганяти треба. Одного разу на ферму приїхали представники смачного кошика перевіряти якість продукції та умови виробництва. Михайло сам провів їм екскурсію, розповів про всі технологічні процеси, показав документацію. Гості були вражені рівнем організації виробництва. «Слухайте, Максиме Петровичу, – сказав директор мережі після перевірки, – а ми готові збільшити обсяги закупівель. У вас тут все на такому рівні, і продукція відмінна, і виробництво організовано правильно». Це була чудова новина. Більші обсяги означали більший прибуток, можливість розвиватися далі. І в цьому була величезна заслуга Михайла.
Знаєте що? Сказав увечері Максим, коли вони обговорювали результати перевірки. А давайте я вас партнером зроблю. Формально технічним директором, а фактично співвласником. Ви стільки всього зробили для ферми. Михайло довго мовчав, дивлячись у вікно на засніжений двір, де під ліхтарями кружляли сніжинки. Максиме, нарешті сказав він, я вдячний вам за довіру, але давайте не будемо поспішати. Я, я ще не готовий знову бути власником. Надто свіжі рани від втрати свого бізнесу. Давайте поки що просто працювати разом. І в цьому теж був весь Михайло, чесний, відкритий, без зайвих амбіцій. А потім сталася подія, яка ще раз підтвердила, що Максим не помилився, довіривши свою справу цій людині. Одного вечора, коли вже сутеніло, на ферму приїхала дорога іномарка. З неї вийшли двоє солідних чоловіків у дорогих куртках. Нам би Михайла Степановича побачити, сказав один з них Максиму, який саме був у дворі. Коли покликали Михайла, він раптом зблід, побачивши відвідувачів. А, Степановичу, усміхнувся один з гостей, а ми тебе по всій області шукали. Борг за тобою, пам'ятаєш, п'ятдесят тисяч доларів. Виявилося, що це були кредитори з минулого життя Михайла. Коли його бізнес розвалювався, він взяв у них гроші під великі відсотки, сподівався врятувати справу. Не вийшло, а борг залишився. Три дні тобі на роздуми, сказав другий відвідувач. Або гроші, або сам розумієш. Коли вони поїхали, Михайло сів на лавку, обхопивши голову руками. Пробачте, Максиме, не хотів я, щоб ви про це дізналися, думав самому розібратися. Максим дивився на цю сильну людину, яка зараз здавалася такою беззахисною, і раптом прийняв рішення. Михайле Степановичу, твердо сказав Максим, ви мені тоді на фермі все господарство врятували. Тепер моя черга вам допомогти. Завтра їдемо в банк. Я маю деякі заощадження, візьмемо кредит під заставу частини майна. Разом закриємо цей борг. Та ви що? Схопився Михайло. Я не можу прийняти таку допомогу. Це ж величезні гроші. І потім, це мої проблеми. Не ваші, а наші, перервав його Максим. Ви тепер частина цього господарства, і я не дозволю, щоб якісь бандити вас тут тероризували. Всю ніч вони просиділи в офісі, рахуючи, плануючи, обговорюючи варіанти. Зрештою вирішили – беруть кредит у банку під заставу нового обладнання, яке вже окупило себе завдяки оптимізації виробництва. Михайло погодився стати офіційним співвласником ферми, так банк охочіше дасть кредит.
Наступного дня поїхали в місто, провели всі необхідні операції. А ввечері, коли кредитори приїхали за відповіддю, їх чекав сюрприз. Всі документи оформлені офіційно, борг буде погашено через банк з усіма необхідними процедурами. Ну що ж, протягнув один з кредиторів, переглядаючи папери. Бачу, ти тепер серйозна людина, Степановичу. Що ж, нехай буде по-вашому. Коли вони поїхали, Михайло довго мовчав, дивлячись кудись удалечінь. Знаєте, Максиме, нарешті сказав він, за все своє життя я не зустрічав такої довіри і підтримки. Спочатку ви повірили незнайомій людині на дорозі, потім довірили все господарство, а тепер ще й це. А ви виправдали довіру, просто відповів Максим, і продовжуєте виправдовувати. Минув рік. Ферма Максима і Михайла, тепер це було їхнє спільне підприємство, стала однією з найуспішніших в області. Впровадили нові технології, розширили виробництво, збільшили поголів'я корів. Михайло виявився не тільки чудовим технічним спеціалістом, але й мудрим керівником та надійним партнером. Кредит погасили достроково. Завдяки новим контрактам та оптимізації виробництва прибутки значно зросли. А одного дня на ферму приїхала несподівана гостя, колишня дружина Михайла. Вона почула про його успіхи і вирішила повернутися. Знаєш, сказала вона, оглядаючи господарство, а ти молодець, все правильно зробив, що не опустив руки тоді. Але Михайло тільки похитав головою. Пізно, Лідо, у мене тепер інше життя, і я вдячний долі за те, що все склалося саме так. А ввечері, коли вони з Максимом сиділи в офісі, обговорюючи плани на майбутнє, Михайло раптом сказав: А знаєте, що найцінніше в цій історії? Не те, що ми створили успішний бізнес, а те, що ми довели, довіра між людьми все ще існує, і вона творить дива. Максим усміхнувся. Знаєте, а я часто згадую той зимовий день, коли побачив вас на дорозі. Щось тоді підказало мені, треба допомогти. І я щасливий, що послухав свою інтуїцію. А я щасливий, що зустрів людину, яка повірила в мене, відповів Михайло. Це змінило не тільки моє життя, але й мене самого. Вони подивилися у вікно, де в світлі ліхтарів кружляв легкий сніжок. У корівнику мирно ремигали корови, гуділо налагоджене обладнання, пахло свіжим молоком і сіном. Все було правильно, все було на своїх місцях. А на стіні в офісі висіла в рамці та сама зв'язка ключів, тих самих, які Максим колись довірив незнайомцю на дорозі.
Тепер це був символ, символ того, що довіра та людяність можуть змінити життя, відкрити нові двері, створити нові можливості. І коли іноді хтось питав Максима, чи не страшно було довіряти все господарство незнайомій людині, він відповідав: «Знаєте, іноді треба просто повірити в людину, і тоді вона неодмінно виправдає вашу довіру». А Михайло тепер точно знав, в житті бувають різні ситуації, можна втратити все, але поки є люди, готові простягнути руку допомоги, поки є довіра та підтримка, завжди є шанс почати все спочатку. І іноді для цього достатньо просто повірити в людину, дати їй ключі від своєї справи і свого серця.